Привіт, інтернет! З вами знову я, Roman Odynets, і зустрічаємось ми з такого приводу. Значить, я починаю отримувати зворотній зв'язок із запитання, і вони мені, мене дуже тішать. Я ще раз повторюю це, тому що починає зав'язуватись діалог. І це надважливо, тому що е, на початку, коли я вагався, чи починати академію, викладати знання і накопичувати компас від нуля до трьохсот шістдесяти, це важкий час, саме такий тяжкі бомбування, війна, чи, чи потрібно це комусь, чи не потрібно. І тут я починаю отримувати зворотній зв'язок від вас лише в той час, коли я вже закінчив викладати. І поступово-поступово ці питання мене мотивують робити щось далі. Тому сьогодні я продовжу тему, яку почав на цьому тижні. І ми почали повторювати матеріал, нібито новий, вийшли на новий віток оцього, цієї спіралі, яку ми збільшуємо, так? Збільш, збільшуємо її радіус і масштабуємось. І розглянули ми перші чотири бенчмарки. І все спиралось і спирається, і буде спиратись от на такі прості речі. Хто я такий? Я Одинець Роман Миколайович. Чим я вам можу бути корисний? На моєму вебсайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка одинець крапка топ викладено дві, він структурований як алгоритмічно, так? Викладено і послуги, і продукти, які я можу надавати. Вони, я їх охарактеризував за двома корисними напрямками. Ну, скажімо, перший, давайте з продуктів, так, з матеріального. Що таке м'які рішення, корисні моделі пристроїв для роботи, відпочинку і розваг з можливістю трансформацій. Це топ номер один в світі, найкращі м'які меблі, які було побудовано з використання математичних фігур тетраміно, знаних за поширення гри Тетріс в світі. Так? Далі, що це таке? Я пропоную всім охочим, всім тим людям, які до мене звертаються, отримати консультації з ергономічного дизайну інтер'єру. Це я називаю м'які рішення. Далі, от, власне, ми зараз зустрічаємося з вами в межах академії. Так? Академія називається "Гудвіл року". Гудвіл – це престиж, репутація цінності або особисто людини, або компанії. І це, якщо це стосується людини, то це добре ім'я, тим, чим людина заробила свою репутацію, впізнаваність. А цінності – це те, що вона поділяє з іншими людьми. людьми. І це призводить до престижу. І ми це в межах академії називаємо бенчмаркінг. Бенчмаркінг – це, давайте дамо визначення в межах академії "Гудвіл року", що таке бенчмаркінг з урахуванням того, чим я ще можу бути вам корисний. Це бенчмаркінг бізнес-процесів, це таке управління організаційним розвитком, в якому цілі, орієнтири, бенчмарки, які ми накопичували, пам'ятаєте, від нуля до трьохсот шістдесяти градусів, знаходяться в постійній циклічній, постійному циклічному взаємозв'язку між собою, як внутрішньо, так і зовнішньо. Тут ми вже компас поділяємо на дві частини: на внутрішню складову, там, де ми транспортир накопичували, коли розглядали внутрішні стани, статуси, так? І е, зовнішні стани або позиції, ми їх зазначаємо як позиції. І ці позиції між собою поєднані, поєднані а, часом, який ми переживаємо, транс. Так? Транс – це той стан, який ми а, а, відчуваємо плин часу. І він постійно у нас в нашому внутрі, у взаємозв'язку нашої внутрішньої людини з зовнішнім світом, ми постійно в трансі знаходимося. Інше, інше питання, як ми стабілізуємо цей транс, як ми знаходимо ту рівновагу. І ми про це, власне, компас, який ми накопичували, це про рівновагу.
Далі. Ми коректуємо через позиції і координуємо діяльність між собою завдяки отому компасу, який ми створили з вами разом, накопичили, перетворили його в бізнес-пісочницю для е, обговорення за нібито круглим столом. Е, пісочниця у нас є. Ще на початку я вам демонстрував. І е, ще до початку я вам е, демонстрував бізнес-пакет. Те саме, що на бізнес-пісочниці, ми перенесли на бізнес-пакет для зручності використання і для накопичення матеріалів в процесі роботи. Конспекти, якщо це відповіді на питання, запитання, відповіді, значить, розробки, якщо ми працюємо групою, ну і таке інше. Далі. Що ж таке ергономічний дизайн інтер'єру? І це стосується так само в напрямку роботи в бенчмаркінгу, тому що ергономіка – це про стосунки людини, обладнання і середовища. Розумієте? І це ергономі... за рахунок ергономіки в сучасному е, вимірі, в сучасному світі людина може як покращити, так і погіршити. А наше завдання – покращити стан людей. Тому меблі, м'які рішення, які ми пропонуємо до вашої уваги, саме їх за визначенням вони мають створювати комфортні умови будь-де. В офісі, в приватній будівлі, в квартирі. Немає значення створити такі умови, коли людина двадцять чотири години на добу буде відчувати себе зручно, комфортно, затишно. Так от, що ми робимо з нашими меблями? З наших меблів, з м'яких модульних, мобільних меблів-трансформерів починається ергономічний дизайн інтер'єру. І е, ці показники, які ми закладаємо, які нас виводять на топ-рівень номер один в світі, а це безпека, функціональність, ергономічність, транспортабельність, трансформаність і транзитінг, тобто переміщення між приміщеннями. Це все, що ми закладаємо в конструкцію. Так от, ці корисні моделі з можливістю трансформації і які ця трансформація робить їх універсальними меблями або універсальними пристроями, які в собі містять і дивани, і крісла, і е, пуфіки, і банкетки, і шезлонги, і матраси, трансформери, і все-все-все-все-все в одному пристрої. Е, ми закладаємо ще і таке е, навантаження, як е, часовий вимір. Чому? По-перше, тому що вони двадцять чотири години на добу використовуються, а по-друге, історично так склалося, що диван – це місце, місцина, де розташовувалися керівники і приймали, і проводили наради для того, аби приймати рішення. Тому ми все це поєднали і від цього відштовхуємось. Коли ви потрапляєте на мій канал або уявімо собі ситуацію, моделюємо її, ми зустрічаємось з вами будь-де на, на, ну, в будь-якій місцині по всьому світу. І а, зустрівшись, ми визначаємо для себе, чим я можу бути вам корисний. Я а, презентую себе і кажу, що я такий-то, такий-то, я можу принести вам користь в такий-то, такий-то спосіб. І ви для себе маєте визначити, що це має бути за стан, ким ви в даному випадку, в наших відносинах, себе е, бачите на майбутнє. Це агент, тобто така людина, яка буде приносити користь просто інформаційно, так? І що ви е, захочете отримати у відповідь. Далі, ну, на таку послугу, так? Далі, ви хочете займатися бізнесом в партнерстві зі мною, наприклад. Тоді ми визначаємось, як ви, яку саме участь ви будете приймати, і фіксуємо це. Ви становитесь власником чого? Що я маю вам передати у власність? Тобто інформацію, ви по франшизі будете працювати, ви будете, ви придбаєте мої пристрої, придбаєте у мене свідоцтво, сертифікат, те, що це авторська річ, і, або придбаєте компактний мобільний меблевий трансформер і будете займатися BnB бізнесом, наприклад, на передачі його в оренду для сну і гостинності за формулою bed and breakfast, тобто ліжко-сніданок. Або ви становитесь власником, свої, у власність придбали просто трансформери мого авторства, і е, за нагоди або е, займаєте е, позицію агента, або не ви самі вирішуєте, займатись, не займатись, буде запит... десь інформація лунати, ви скористаєтесь можливістю. І у вас немає запитань до мене, і у мене до вас запитань немає. Буде можливість, буде бажання. Жестом доброї волі з'єдналися, поєднали ситуативне партнерство. Далі. Господар. Ну, тут ми, власне, говоримо про те, що це господарі, які взяли на себе певне навантаження. Тобто у вас є, наприклад, яке, якесь домогосподарство, в якому ви ведете приватний бізнес. Ну, наприклад, це ви займаєтесь вже за тим, що ми перелічували. Ви займаєтесь, наприклад, у вас стоїть обладнання з розкрою матеріалу, або обладнання з пошиву виробів, або, ну, або що дотичне до того, чим займаюся я. Або у вас є приміщення, які просто не використовуються, і ви хочете надавати їх в оренду, і не знаєте, як задіяти для пасивного, для отримання пасивного доходу. І тут вже це господарство ми з вами сумісним кооперативним дизайном визначаємо. Тобто ми вступаємо в розробку. І тут ми маємо оцей кооперативний дизайн. Знову ми заходимо на партнерство, професійну координацію, тобто переводимо його в координацію, в координаційний вектор. І визначаємось, чим саме, якими рисами ми будемо наділяти ваш бізнес, ваше господарство для того, аби вам якнайшвидше отримати прибуток з використання корисних моделей мобільних меблевих трансформерів. От, власне, і все. Дякую вам за увагу. Я е, був з вами, Одинець Роман Миколайович, буквально на пальцях вам за, за п'ятнадцять хвилин пояснив за те, чим я можу бути вам корисний. Е, гарних вихідних, на все добре!